Мовна рівність. Яка вона? Чому Конституція закріпила однакові права для чоловіків і жінок, а український правопис досі ставить обмеження в назвах за родом діяльності? Звичними словами здаються як учитель, так і вчителька. Без жодних застережень використовуємо директор, але директорка кажемо неохоче. Митець цілком відповідає нормам, а от мисткиня є чимось неприродним і табуйованим. Сьогодні з'ясуємо природу, способи творення та функціонування фемінітивів. Загалом, найменування осіб жіночої статі постійно існували, але під впливом тотального патріархату, а потім під тиском зросійщення, найбільше у 30-х роках ХХ століття, стали неактивними в українському лексиконі і лише зараз повертаються в наше повсякдення. Якщо звернемося до історії мови, то зрозуміємо, що слова на позначення особи жіночої статі за соціальним статусом чи родом діяльності явище аж ніяк не нове. Вважають, що першим фемінітивом була лексема «вдова», яка утворилася ще в праіндоєвропейській мові, загальній для всіх сучасних мов на світі, і мала значення «та, що позбавлена чого-небудь». Наступний аргумент. Членкиню, яку чомусь усі так хейтять, українські словники зафіксували ще понад 100 років тому. І лише всередині ХХ століття цей фемінітив викреслили з ужитку. Ба більше, маємо уже понад 700 офіційно зафіксованих найменувань. Як жінка за біблійною легендою пішла від ребра Адама, так і фемінітиви творимо від чоловічих назв професій за допомогою додавання особливих суфіксів. Усього в українській мові їх понад 13, але найбільш активні 4. Суфікс «ка» – універсальний фемінітивоутворювач. Лікарка, учителька, студентка, редакторка, дизайнерка, адвокатка, водійка, прем'єрка, лідерка. Иц побудував, наприклад, такі слова: науковиця, засновниця, очільниця, речниця, рятувальниця, підприємиця, керівниця або посадовиця. Ин дав життя лексемам майстриня, фахівчиня, мисткиня, шефиня, філологиня, плавчиня. Ес не надто активний та має іншомовне походження: стюардеса, пілотеса, критикеса, поетеса, але краще по-солов'їному поетка. Часто можемо натрапити на слова, утворені за допомогою приєднання суфіксів «ша» або «их». Генеральша, директорша. Ось такі фемінітиви табу для позначення особи за родом діяльності, бо вони раніше мали функцію називати жінку відповідно до статусу її чоловіка, а тепер набули грубого і зневажливого відтінку значення. Звісно, не завжди суфікси утворюють доречне слово. Інколи нова лексема звучить кострубато чи вже існує у мові.
але з іншим значенням. Наприклад, пілот, а пілотка – це головний убір. Кондитер, а кондитерка – загальна назва для кондитерських виробів. Електрик, а електричка – це громадський транспорт. У такому випадку на допомогу приходить слово «пані». Пані електрик, пані посол, пані полковник. Також варто звернути увагу на такі слова, як суддя, голова, колега. Вони є спільними для осіб і чоловічої, і жіночої статі. Тож і фемінітивів не варто утворювати, а просто говорити: суддя винесла вирок, голова відкрила засідання комісії. А от щодо колеги є одне але. У мові віднаходимо лексему колежанка, яка прийшла до нас із польської, із первинним значенням подруга, а потім трансформувалася в колегу, з якою налагоджені доволі теплі, неформальні стосунки. І наостанок, аби досягнути мовної справедливості, наведу ряд фемінітивів, від яких, навпаки, не можемо утворити назви осіб чоловічої статі. Домогосподарка, доярка, балерина, манікюрниця. Погодьтеся, балерун і домогосподар звучить дивно. А весь секрет у тому, що це спершу були суто жіночі професії, тому й мова не попрацювала над чоловічими відповідниками. Тож дотримуємося рівноправ'я у всіх аспектах і тримаємо мовний фронт разом.